Хей TaDeN, з вами TaDeN. Сьогодні з нами.
В В В.
Да. М, Я, ви знаєте, сьогодні будемо покупати в цьому магазині вещи. У мене от зелена курточка і штани чорні. Вот.
У мене сіра куртка і сині штани.
А в нього. І ми треба, нам треба купити продукти на е, оцих цвітів. Так що пог...
Хочу б морозиво взяти, але якось так, не особливо. І ще б снікерс, але він е, коричневий. Е, Хотілося б білий колір, бо тут є гусь. Ну і не тільки гусь. На синій колір я собі знайшов ось такі сухарики. Ось е, на сірий не знаю. Я вже весь магазин обійшов, але не знайшов нічого чорного. Знаю, що собі взяти на чорний, а, але воно маленьке, і, можна так сказати, не таке вже чорне, але підходить.
Ми поки що зайшли в магазин, і я не можу знайти нічого повністю. Слово зовсім зеленого або, си- або чорного.
Беру я, значить, пепсі, хочу подивитися. В принципі, нормально, поки подумаю, подумаю.
Я оцю візьму для себе.
Я також візьму, бо, в принципі, ще можемо щось купити.
Да.
Але, ну, обшукувати весь магазин не хочеться. Ось я знайшов таку прикольну штуку, але ні.
Я поки що нічого не до сих пор не можу знайти. Я тільки знайшов зелений моджо. От. Наверное, я його візьму. Ну, ще треба знайшов. Я вже знайшов. От. Це моє. Кстати, у нас може ще буде Аврора. Коротше, ми вже купили от цей магазин. М- У мене вийшло все на двадцять шість сімдесят. В тебе В В.
тридцять два.
У мене отака Кока-кола, ну, пепсі. И вот такой кислый червячок. У нас сейчас будет а, м, вот этот магазин. Угу, все. Так что мы погнали с В В. По... Мы вже дошли з В В В почти, можете даже в, в, приближу, вон там Аврора вже видно. Вот оцей магазинчик Аврора. Ми, якщо вам е, на монтаже попробуємо його трошки ближче, но поки що так.
Ой, ну, це якось дивно, бо у нас замалий забор. Заходимо в Авророчку.
Перше я хочу, що буде купити на колір Т Д, це ось швидкого приготування. Я хочу собі взяти зі смаком. Ні, це курки. А я хочу зі смаком. Блін, нема зі смаком курки. Яловичина.
Я, короче, должен купить теперь синий и черный. Возьму ручку за семь гривен.
Хочу буде взяти на такий світло-зелений предмет е, дві ці.
До сих пор не могу найти черный цвет. Синий нашел, черного нема.
Взяв собі маркер і мівіну.
Я нашел черный ручка, мар... А, маркер. Ну, все равно.
Прийшов TaDeN,
М, Вот у мене одна ручка, вот синя. І чорний маркер.
а в мене чорний маркер і мівіна.
З вами.
Бо я голодний.
Так що на це все. З вами був TaDeN. І
ВВВ.
всім пока!
Якщо вам подобається наше відео, будь ласка, вліпіть е, великий палець вверх. Пожалуйста. Ще, хто побачив е, якісь пасхалки, то напишіть в коментарях.